Набір для депіляції зараз нам складе цей чат G P T, штучний інтелект, так що будемо збирати по його вказівкам.
Давайте розберемося, що саме потрібно початківцю для старту депіляції. Ось базовий список матеріалів та інструментів, щоб почати працювати впевнено та комфортно. Матеріали для депіляції: віск або шугаринг паста, залежно від техніки.
Бери, бери зразу.
Гарячий віск у гранулах або дисках для делікатних зон, віск у картриджах для великих ділянок, як ноги чи руки.
Дві касети візьми. Буде в нас у картриджах.
Паста для шугарингу різної щільності, для різних типів волосся та температури рук. Смужки для воску, якщо працюєте з теплим воском, у картриджах.
Смужок нема в нас.
Шпателі, дерев'яні або металеві, для нанесення воску на шкіру.
Шпателі будуть дерев'яні.
Інструменти. Воскоплав або нагрівач для пасти для підтримки потрібної температури матеріалу. Пінцет для видалення одиничних волосків після процедури.
Воскоплав он там касетний, а там білий.
Косметологічна лампа, бажано з лупою, щоб краще бачити тонкі волоски. Одноразові рукавички для гігієни, краще нітрилові, не рвуться і не викликають алергії.
Косметологічна лампа, ти знала? Я не знала.
Одноразові простирадла або пелюшки для захисту кушетки та зручності клієнта. Ємності для утилізації використаних матеріалів. А, віток, догляд. Догляд до і після депіляції, антисептик для шкіри, наприклад, хлоргексидин або мірамістин, тальк або дитяча присипка.
Що стільки всього він каже?
Для підготовки шкіри перед депіляцією, особливо для шугарингу.
Коротше, ми послухаємо і зараз будемо складати.
Олія або спеціальний лосьйон для зняття залишків воску, заспокійливий крем або гель з алое пантенолом.
Олія. Якщо всі будуть таке купляти, то, знаєте, всі будуть ходити до майстрів, бо це буде проще.
Для організації робочого місця кушетка або зручний стіл, щоб клієнт лежав комфортно, полички або органайзери для зручного зберігання матеріалів, рушники або одноразові серветки.
Кушетка є в нас?
Якщо ви тільки починаєте, можна купити готовий стартовий набір для депіляції. Це часто вигідніше, ніж купувати все окремо. Вам цікавіше почати з воску чи зі шугарингу? Можу підказати, що легше для новачка.
Спасибо, чат G P T. Пошли ми собирать все. Буде, кстати, два варіанти.